Друзі, привіт! Ловіть ще один класний рецепт на зиму. Цього разу це кабачки чилі. Це дуже проста і легка закрутка, але виходить дуже смачно. Кабачки гостренькі, пряні, на зиму саме те, що треба. Розпочнемо із того, що підготуємо петрушку. Для цього її миємо і дрібненько нарізаємо. І також подрібнюємо у блендері чесник і гострий перець. Якщо не хочете дуже гостре, то перцю можна дати менше або зовсім не давати. Далі цю масу з'єднуємо із подрібненою петрушкою і перемішуємо. Далі кабачки нарізаємо кружечками. Для цього рецепту краще обирати молоді кабачки з тоненькими зернятами і нарізаємо їх товщиною приблизно пів сантиметра. Далі складаємо кабачки у чисті банки, чергуючи шарами із гострою масою. Тобто спочатку кладемо шар кабачків, тоді додаємо шар меленої петрушки з часником і так заповнюємо банки до самого верху. І ось що в нас виходить, це вже дуже смачно пахне. Тепер готуємо маринад. Всі пропорції для маринаду є внизу відео, також в кінці відео, тобто з'єднуємо всі інгредієнти і доводимо до кипіння. Далі знімаємо маринад з вогню, додаємо оцет і заливаємо гарячим маринадом кабачки в банках. Та відправляємо стерилізуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин з моменту закипання. Тоді герметично це все закручуємо і залишаємо охолоджуватися при кімнатній температурі, накривати, кутати не потрібно.